Лимон Флорентіна. Особливий і неперевершений. Флорентіна – лимон, який вразив нас своєю продуктивністю і неймовірно гарним смаком. В такій напруженій роботі по цвітінню, зав'язуванню та дозріванню плодів ми ще нікого не бачили. І це не дивлячись на різні, ба навіть несприятливі умови для цього. У дві тисячі двадцять четвертому році, з ранньої весни і до середини літа у лимона було декілька хвиль цвітіння, і всі вони дали плоди. Тепер на дереві видніється такий собі декоративно-фруктовий колаж, неначе полочка в магазині. Особливістю сорту є незрівнянний лимонний аромат листочків і плодів, схожий на ароматизатор. Він найбільше виражений на розігрітій сонцем рослині. Окрема історія – смачнющі лимони, які у повній стиглості здатні задовольнити вимоги самих вибагливих гурманів. М'яка, солодка, соковита і духмяна шкірочка плода повністю їстівна і нагадує лаймкватну. Вона тонко гармонізує ніжну текстуру лимона, котрий вибухає насиченим красивим класичним кислим смаком і робить його придатним для вживання без цукру. Насіння відсутнє. Для нас це не лимон, а втілена мрія во плоті.